Якщо ви в пошуках мотоблока, зверніть увагу на ось таку послугу. Цю послугу розробила компанія «Bulatochka», і зараз нею користуються всі наші підписники. Дивіться, спочатку вас консультують менеджери, ви обираєте мотоблок, який забажаєте, отримуєте повноцінну консультацію, а потім є ось ця унікальна послуга – це відеосервіс, авторська хвилинка довіри. І саме зараз ми консультуємо і показуємо нашому клієнту, який обирає бензиновий мотоблок WEIMA 1100 F6 Diff, що мотоблок пройшов передпродажну підготовку, що це оригінальна WEIMA. Саме це головне. І всі, хто бачать наші відео, потім залюбки всі кажуть: дякуємо, що ви показали, як виглядає мотоблок, і очікують свій мотоблок. Тому показуємо всі узли, всю комплектацію, все як виглядає. І обов'язково потім ми тестуємо, запускаємо, і саме зараз ви це все побачите. І коли все показали, звісно, очікуємо рішення від нашого підписника. А саме зараз хочу вам показати, як обирають нашу отаманшу або горобчика. Це мотоблочок WEIMA 900 М3. Мотоблок, який полюбили всі наші підписники, і ті, хто його мають, дуже-дуже задоволені. Обов'язково зараз можна на цьому вам приділити увагу, що краще замовити мотоблочок з навісним обладнанням, тому що ви отримуєте безкоштовну доставку. Як ви бачите, показуємо обов'язково оригінальність WEIMA, тому що ми є офіційними представниками заводу-виробника. Показуємо, що цей мотоблочок має три швидкості вперед, одну назад. То, що тут, бачите, чавунний редуктор, навіть на чавунному редукторі написано WEIMA. Мотоблок дійсно заслуговує своєї уваги, і саме зараз ми покажемо, як він запускається. І саме такий сервіс ви маєте можливість отримати і в Україні, і вже, до речі, в Польщі. Чекаємо на вас!